Порожнеча на сьомому поверсі. Коли я підписував договір оренди, господар сказав одне дивне правило: не натискай кнопку сім у ліфті. Я подумав, що це жарт, бо в будівлі було лише шість поверхів. Але на третій день мого перебування, пізно вночі, я помітив: у ліфті з'явилася сьома кнопка. Вона світилася тьмяно-синім, мов би чекала. Я не натискав її. Першу ніч. Другу теж. Але на третю ліфт сам поїхав вгору, без жодного натискання, і зупинився на сім. Двері повільно відчинились. Там не було коридору. Там була порожнеча. Сіра, тиха, без жодного звуку. Простір, у якому не відчувалось часу. На кілька секунд я побачив себе, старішого, стомленого, тремтячого. Інший я тримав табличку «Не виходь». Двері закрились. Я знову був у реальному світі. Але тепер, щоразу, коли я їжджу в ліфті, сьома кнопка там і блимає частіше. Я не знаю, чи зможу не натиснути її наступного разу.